Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді авто, яке нам пригнав замовник на переобладнання в самоскид. Це ще один приклад людини, яка наїлася камазів та зілів і більше не хоче мати з ними справу. Зі слів замовника, це його перша іномарка. Шукав він цілеспрямовано саме МАН і знайшов із нещодавно пригнаних в Україні ось такий варіант. Це шасі тягача дві тисячі дванадцятого року, модель Т Г С вісімнадцять чотириста на автоматі, AdBlue справне. Так, в цілому машинка добре виглядає та в гарному стані. Давайте оглядати. Це середня мановська кабіна, вона трохи вища від кабін на наших автівках, які ми зараз ми продаємо. Вона укомплектована двома спалками. Запитував я у людини, чому він обрав саме таку кабіну, на що отримав відповідь, що, на жаль, в гарному стані був тільки такий варіант із всіх тих, що він їздив, дивився. Трошки вона зависока, але людина перед тим, як купляти, зробила всі заміри, все переміряла, перевірила, і автівка спокійно зайде до нього в склади, вигрузиться без зайвих проблем. Ще одним важливим аргументом було те, що він бачив точно такий самий МАН у наших українських блогерів «Щоденник фермера». Саме такий МАН у них. Він йому дуже тоді сподобався. На жаль, на тому мані не наш кузов. Тоді були великі проблеми з блокпостами, і хлопцям було важко до нас добратись. То вирішили вони робити десь в іншому місці. Але сподіваюся, що колись, а може і найближчим часом, зможемо їм чимось допомогти. Можливо, з причепом. У них зараз є потреба в причепах. Так як люди, не дивлячись ні на що, стараються розвиватись, не війна з русаками, недобросовісні перекупи зернових не зупиняють їх. Вони чудовий приклад для багатьох фермерських господарств. Давайте оглянемо кабіну. Як ви бачите, при поверхневому огляді ніяких зауважень майже немає. Є деякі перефарбовані пластикові елементи. Дуже погано, що пригонщики не пофарбували ось цей пластик та підножки. Виглядав би він набагато краще. Але є інформація від клієнта, що вони банально не встигли, тому що дуже поспішав він загнати машину нам на переобладнання. Ось така передня резина. Не буду навіть її близько показувати, тому що замовник планує замінити передню резину на бомби, а задню встановити якусь грязьову. Спеціально для того, щоб заїжджати в поле. Ось такий заводський гідравлічний бак. Ми вирішили його залишити, так як авто буде працювати з причепом, та ще й не з одним. Ось ящик для інструментів. Цікавий такий захист кришки акумуляторів. Гарно все повідмивалось, в чудовому все стані. Давайте оглянемо салон. Сідушка у нас на пілоті.
Одразу кидається в очі стан руля на пробіг сімсот п'ятдесят тисяч. Виглядає він як новий, хейтери, дивіться. А ну, що скажете? Кнопочки ціленькі, нічого не затерте. Це геть новий руль, можливо, не з цієї навіть моделі. Поправте мене в коментарях, якщо я плутаю. Та напишіть, що краще, коли людина вклала душу перед продажею, пофарбувала кабіну, пластик, помила салон та перешила руль, або як тут взагалі замінили на новий. Чи краще, щоб авто приїхало засалене, зашморгане та затерте. Пишіть коментарі, чекаємо. Так, далі. Бачимо, що на авто є заводський штатний кондиціонер. Додатково обладнаний стояночний кондиціонер. Дуже крута опція, коли стоїш на загрузці або вигрузці. Є автономка, є дві спалки. Ось в такому стані нижня. Вон автономочка. Верхню навіть не буду відкривати, показувати. Я думаю, її після того, як машина зійшла з конвейера, навіть ніхто не використовував. Дуже в чудовому стані салон. Є, є у нас місце під холодильник, можливо, він тут навіть колись був. Ось, до речі, на цьому місці з заводу міг бути встановлений сабвуфер. На жаль, немає. Але у МАНа і так з заводу класна магнітола та колонки. Добре він грає. По торпеді, як завжди, зламана кришечка під окулярника, затерта кнопочка. Поправив, є. Таке на дев'яносто відсотків манів, які приходять з-за кордону. Але в цілому торпеда дуже в доброму стані. Навіть залишили заводський підстаканник. Колись тут був телефон. Також якісь кабеля залишились, мабуть, навігатори заводські або ще щось. Перші враження від кабіни взагалі дуже класні. Комфортна кабіна. Та й ціленька така, все докупки. Видно, що МАН піклується про людей, які будуть їздити на їх машинах. Ось ще бачимо шухлядки. Так, ну давайте до кузова. Якраз і сонечко ось вийшло, як показую кузов вам. Кузов, до речі, пофарбований поліуретановою емаллю Gravyhell. Як бачите, замовник замовив вивертання на праву сторону і назад. Ліва сторона у нас повністю глуха. Дуже часто стоять стойки на таку довжину з цільними вертикальними листами. Це ще більше додає надійності цьому кузову. Довжиною кузов вийшов чотири і сім, висота два метри, майже по кабіну. Виглядає він з цією висотою дуже естетично. Толщина борта два міліметри, днища три міліметри.
Дивіться, одразу була встановлена траверса та камазовський фаркоп. Камазовський, тому що у замовника дуже велика кількість причепів під таку проушину. Виведена гідравліка, додатково встановлені кронштейни під розетки та воздух. І ще, до речі, замовник планує купити у нас одне із шасі причепа та переробити в самоскид з заднім вивертанням. Буде він використовувати цю сцепку тільки по трасі. Це буде ще один крок до здобуття повної незалежності в транспортуванні власного збіжжя по всій території України, а може й за кордон, що на даний момент стає все більше актуальним. А так, здебільшого, зі слів замовника, більшу частину року ця автівка буде використовуватись тільки на жнивах для перевозки з-під комбайна в склад. Наче нічого не забув розказати та показати. Якщо у вас будуть ще якісь запитання, пишіть обов'язково коментарі або телефонуйте за вказаними номерами під відео. Не забувайте, що у нас в продажі є готові самоскиди. На нашому каналі ви можете переглянути по кожному з них детальні відео. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. До побачення.